Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наші вдома. Напередодні з російського полону на рідну землю повернулися 205 українців. Це 185 військовослужбовців і 20 цивільних. Більшість були в неволі ще з 22-го року. Олег Ендрексон розповість більше.
Шановні захисники, вітаємо вас вдома!
2 жовтня. Рідні понад двох сотень полонених українців вперше за тривалий час чують рідні голоси.
Я повернувся на рідну Україну!
Ті, кого чекали й дочекалися, дізнаються останні новини від близьких.
То в мене внук чи внучка? Внук!
І спалюють роби з російських в'язниць. Страшне нагадування про довгі роки полону. Напередодні відбувся комбінований обмін полоненими. З російської неволі визволено 185 військових та 20 цивільних українців. Частину з них обміняли згідно зі стамбульськими домовленостями, інших в межах 69-го обміну. Майже всі вони були в російських в'язницях з 2022-го. Серед визволених цього разу є оборонці Маріуполя, а також нацгвардійці, які потрапили в полон, захищаючи ЧАЕС.
Хто займався обміном? Дуже дякую.
На рідній землі солдати та офіцери ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, ДШВ, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Вони боронили Україну на Луганському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському, Київському, Сумському та Чернігівському напрямках. Наймолодшому звільненому захиснику 26 років, найстаршому 59.
Дома, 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 дома.
Перед поїздкою до рідних домівок звільнені з полону пройдуть повний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації та усі передбачені державою виплати. Олег Ендрексон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.